Зробити місто більш реалістичним, якщо я вас зрозумів. Я вас зрозумів. А тільки, вибач, назва буде інакша, ще більш підходяща. Але перед початком цього відео треба ж нагадати, що було збудовано в минулому відео. А давайте, до речі, пограємо в гру «Вгадайте, де посилання на минуле відео», напишіть в коментарях. Чудова атомна електростанція посеред міста. Виконано. Район повністю залитий гівном також є. Ліс стічних труб, які забруднюють водоймище. В цьому місті об'єднана промисловість і житлова зона, що може бути зручніше, ніж прокидатися зі свіжим сморідом і димом із заводу. Ось мій геніальний план. Смітники прямо у вас під під'їздом. Ну щоб якщо тут подивляться це росіяни, то відчували себе як вдома. М-м-м, душ із нечистот на задньому дворі. Ляпота. Ласкаво просимо назад до міста лабіринту. Це місто таке криве, що навіть джі пі ес не знаходить шлях. А ще тут містяни на ракетах тікають на Марс. От прямо зараз ви це бачите. Щасливого польоту вам. Дороги тут як моє життя, абсолютно хаотичні. Це місто – це дивний коктейль креативності та безумності австрійського художника. Але, чесно кажучи, хіба не так будують міста в реальному житті? Іноді здається, що так. А, ну у нас половина міст вже в совку збудована, точно. А ось і мої улюблені дороги. Вони такі прямі, ніби мені вдається тримати своє життя під контролем. З кожним новим будинком це місто нагадує розпад ес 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 ер. Красиво розпочинається, але потім виходить як завалена будівля без плану реабілітації. Але думаю, на цьому достатньо. Захочете побачити більше, дивіться попереднє відео. А зараз давайте розпочнемо з того, що збудуємо новенький райончик, який буде називатися у нас районом освіти. Тупо вліплю все, що тільки можна в одному місці, і нехай сюди містяни добираються як хочуть. Ну ось тут у нас буде університет, ще один університет, як щодо двох середніх шкіл. Обов'язково зроблю йому максимальний апгрейд, ну якби я щедрий мер гігачат, не забувайте про це. Додамо сюди ще вищу школу, обов'язково її проапгрейдимо на максимум. Блін, уявляю, як містянам буде сюди зручно добиратися, адже тут взагалі не буде ніякого громадського транспорту, скоріш за все. Ну, в цій серії я точно не планую його будувати. Ідеальний район освіти. Прям стартовим майданчиком для ракети, щоб о, тільки вивчився, отримав освіту, зразу на Марс свалив, бо ну його нафіг тут жити. Якщо тебе мізки є, то ти точно жити тут не захочеш. Знаєте, що тут ще придумав? Давайте додамо в це місто вишки контролю. Зазвичай це вишки зв'язку, але в цій грі це будуть вишки промивання мізків для наших громадян. А взагалі, знаєте, що давайте збудуємо не то, що вишки контролю, а цілу ер ел ес-дугу, як в грі Сталкер, та, котра мозги промивала, якщо не помиляюся.
Просто зробимо тут аналог цієї фігні та будемо нашим містянам, щоб вони вірили, що в них все добре і все прекрасно, як зомбі типові російські. Поставимо ще сюди оцю антенну, щоб і до Марсу діставало, нехай там не розслабляються. А тим часом нечистоти все більше і більше заливають цей район. Ну я це проігнорую. Ось йде наш маленький герой через це справжнє каналізаційне пекло. Хіба це не чудовий початок дня перед школою? Якщо ви відчуваєте запах освіти, то це не те, що ви відчуваєте. Це запах гівна. Але цьому хлопчику, здається, взагалі байдуже, він тупо пре як танк по грязі до своєї цілі. Бляха, ну і походка в нього сурова. Давайте ще сюди бахнемо від поштове відділення, щоб всі монументальні великі будівлі знаходились в одному місці. Це буде прекрасно виглядати. А ще в мене тут є сибірський гулаг подалі від міста, куди немає жодної дороги не веде. Ну, для тих, хто ще вважає, що їх... Е, що, е... Що я хотів сказати? Ну і, звісно ж, район, у якому ніколи немає світла. Не дивлячись на те, що у нас атомна електростанція посеред міста стоїть. Так, давайте ще одну антенну сюди поставимо, щоб на Марсі краще був сигнал, і там теж мізки промивалися. Все ж логічно. Думали втікти від мене. <laughs> Не вийде. Так, додамо ще сюди центр геологічної розвідки, щоб розвідували, де там знаходяться у нас корисні копалини, щоб збудувати ще більше промисловості. І давайте проапгрейдимо поштове відділення, щоб вони виглядали ще більш масштабними, більш монументальними, якраз те, що треба для цього району. Так, ще сюди поставимо все, що пов'язано з пожежниками, депо пожежних гелікоптерів та пожежну станцію. Ну а також поставимо сюди поліцейське управління, але вони тут займатися аж ніяк не будуть правоохоронними справами, чим вони там взагалі займаються зазвичай. Ну, коротше, лише контролем населення, щоб не було ніяких мітингів і протестувань проти того, що я тут будую. То вон гляньте, яке в нас буде велика будівля обіз'янника. І камер сюди побільше бахнемо, щоб побільше людей туди влізло. А тепер починаємо будувати те, без чого точно не обійдеться жодне радянське місто, а саме район еліти. Правлячої еліти. Він взагалі буде закритий для простих смертних, хоча в них дійсно будуть свої шляхи туди потрапити, але про це трошки пізніше. Шкода, що в цій грі немає модингу, я б сюди додав якихось будівель, які точно виглядають так, як виглядали в совку. Монументальні такі оце гарні будівлі, але будемо викручувати з того, що є. Головною фішкою тут, звісно, буде широка головна вулиця та всі будівлі, пов'язані з керуванням цього міста. А як щодо в'їзної дороги, яка буде виглядати як мої плани на тиждень? А ось і підтвердження тому, що випалювач мізків працює як треба. Громадяни щасливі. Чудова інвестиція коштів платників податків. Перейменуємо одну із будівель в елітному районі в головне управління контролю граждан С С С Р. Ні, не так. Почекайте, стоп. Отак. С С С Р. Наступну будівлю перейменуємо в замість банку Центральна лотерея. Ну, щоб людей на бабки кидати і бабусік побільше збирати. А службу соцзабезпечення перейменуємо в непрацююча хрінь. А ось і наша стіна із землі. Для тих, хто вважає, що найкращий спосіб піднятися вище, це відокремитися від решти простих смертних. А ще тут стоять контрольні вишки, які точно не пропустять нікого.
А тепер додамо сюди найкращу медицину, адже тільки у еліти буде саме найкращі лікарі і медичні заклади. Ох, обожнюю, коли гра робить щось подібне. Повернемось поки що до нашого району освіти. Подивіться, наскільки це гарно та монументально виглядає. Ну прям так, як я і хотів. Але мені здається, чи чогось тут не вистачає. Якось занадто це ідеально для нашого міста. Як щодо декілька заводів сміттєпереробки прямо в освітньому районі. <laughs> Прекрасний варіант. Подивіться, який чудовий вид звідси відкривається. Сміттєпереробні заводи, школи, університети, а на фоні атомелектростанція та чудове місто. Ну а також тут у нас бункери для правителів, місце, де вони можуть відпочити о, від важкого владарювання та в перервах між вечірками перевірити, як бункер витримає напад звичайних громадян. Бо, знаєте, важко владарювати, коли кожен підданець може виявитись небезпечним гвинтиком. А ще саме у них будуть знаходитися найкращі супермаркети, кафе, ресторани, готелі і хмарочоси, з яких можна буде дивитися, як там поживають звичайні смертні у своєму болоті. Не забуваємо традиції минулого відео, позбавляємось від води на карті. Та розпочинаємо тут будівництво, так би мовити, району хрущовок. Ну куди ж без нього? Стандартна широка вулиця, та ще й несиметрична, не одні чотири полоси, на інші три, щоби життя медом не здавалось. Ну і звісно, в'їзд в цей район, як перегляд мого каналу, завжди цікаво, завжди хаотично, але завжди залишаєшся зі мною. Тут можна втратити або знайти сенс життя, але скоріше ти його втратиш. Уявляю, які тут будуть в майбутньому чудові затори. А ось тут прості жителі нашого міста вирили собі тунель під стіною, щоб можна було заїхати в елітний район. Але ми не скажемо про це правлячій еліті. А також, як найкращий мер дев'яти світів, я хочу попіклуватися про здоров'я своїх громадян, додавши їм спортивні майданчики, на яких вони б себе оздоровлювали та робили сильнішими, що працювали краще на моїх заводах. Але знаходимося вони всі в одному місці. Удачі тим, хто намагатиметься сюди дійти з крайніх районів міста, бо доведеться пройти через справжнє пекло з лабіринтових доріг, заповнених нечистотами. А ще тих, хто тут захоче оздоровити своє здоров'я, чекає прекрасне свіже повітря з мусоропереробного заводу. Просто подивіться на цей хаос. Це місце настільки огидне, наскільки прекрасне. Мені здається, що це місто намагається оминати всі перелітні птахи, бо вдихнувши повітря над ним, можна перетворитися в птеродактиля-мутанта. Це місто настільки забруднене, що викид в атмосферу – це новий спосіб ароматизації повітря. Аромат фабричних вихлопів. Справжній хіт серед мешканців. Я впевнений, що тут немає навіть закладчиків та наркобаронів, тому що, тому що просто достатньо відкрити вікно та подихати свіжайшим повітрям. І тебе так вштирить. А ось і той затвор, в якому машини дезінтегруються на атомному рівні. Штучний інтелект гри явно не був готовий до такого хаосу. Ну да, чудова була ідея в минулій серії зробити злив нечистот кожному у двір. Це аж ніяк не стало гівняною катастрофою, яку ми не будемо вирішувати. У мене, як у мера Мухи Срадовська, просто немає часу на те, щоб цим займатися. Попереду ще треба будувати дуже великі масштабні проекти.
От дідько лисого, а от цього я взагалі ніяк не планував. Затопили прекрасно мою атомну електростанцію. Ой, та чого погано може статися? По-любому ж не буде ніякої катастрофи. А, заб'єм хер. А тим часом настала зима, і фарби в місті стали більш підходящими під те, що я будую. Але, блін, я затупив зробити цю карту європейському, щоб тут був сніг. Дуже його не вистачає. Також додамо в наше місто елітний отель та перейменуємо його в елітний советский отель миру, мир, жвачка. Додав сюди ще декілька гарних будівель. Обов'язково їх перейменовуємо. Ось у нас, наприклад, буде ета не копія америкосов. Ну, знаєте, в Радянському Союзі дуже любили брати щось західне та копіювати і робити це більш гіршим, ніж воно було. Это ми тоже самі при, прилу, придума, придумали. Дом, ма, не, Леніна, хує... А, ладно, це ми пропустимо. Ну, а тут у нас чисто будуть надзираловка, тут сидітимуть якісь надзиралови і наблюдатимуть за всім. А ще мені здається, що потрібно ще більше розвивати нашу тему контролю граждан. Тому пропоную додати сюди ось таку телевишку, яка буде транслювати на наше місто чудові новини, де все прекрасно у нас, а все у інших погано. І перейменуємо її главний центр контролю сознання. Звісно, можна було б написати якийсь російський телеканал, але давайте без цього, я не хочу згадувати їх. А ще знаєте, що помітив? От у людей, які жили в совку, є така тема брати і на задньому дворі свого, своїх будівель робити, наприклад, огороди. Я особисто у себе бачив це з вікна. А ще я вирішив в цьому районі також додати оцей от нечистотний рай. Просто подивіться, наскільки це прекрасно. Ліс із труб, які зливають лайно з цього міста. Що може бути краще? Замість того, щоб висадити тут набережну дерев, у мене тут набережна гівнозливу. А також треба не забувати проводити лінії електропередач між житловими будинками. І трансформаторних підстанцій сюди побільше. Раз ми вже заговорили з вами про енергетику, то чому б сюди не додати ще більше, наприклад, вугільних електростанцій, геотермальних електростанцій, які там ще є електростанції, да всі електростанції, які тільки можна збудувати, бахнемо біля цього житлового райончику. Як на мене, це буде ідеально. Якщо ти ще навчаєшся в школі, то в вихідний день ти прокидаєшся і з вікна бачиш прекрасний вид на свою майбутню роботу. О, дивіться, здається, не всі тварини втекли з цього міста. Мабуть, це ті самі олені з попереднього відео, які тут досі шукають вихід. У вас не вийде. Вирішив я все-таки довести це до абсурду, то додав сюди ще більше електростанцій. Аби у наших містян не було взагалі ніяких шансів на те, щоб в них з'явилася самосвідомість, я вирішив школи розмістити поруч із нашою вишкою контролю. Ех, все ж таки треба було не ігнорувати нашу проблему з атомною електростанцією, вона тупо взірвалася. Як би мені цього не хотілося, але доведеться повидаляти наші труби зливу нечистот. Але гівно з цих вулиць вже ніколи нікуди не зникне, тут воно і залишиться. А атомну електростанцію обов'язково повертаємо на місце.
А тепер час для моєї найулюбленішої рубрики в цьому відео. Читаємо відгуки наших громадян. Ярина Остапенко пише: світло продовжують вимикати, це просто смішно. Ага, і не кажи, враховуючи, скільки в нас атомних електростанцій. Трохим Кондратюк пише: смог просто нестерпний, хтось дійсно повинен з цим боротися. Так, рекомендую просто не відкривати вікна. Константин пише, нарешті правдивий відгук. У цьому місці найкращий інтернет, я можу скачати все, що завгодно. Так, а оце вже погано, що він може скачати все, що завгодно. Артем Іщенко, багато вільного часу. Так, друже, іди на завод, швидко. Людмила Приходько. Здається, неможливо нікуди дістатися в цьому місті, не потрапивши в затор. Я навіть не знаю, в чому проблема, ну точно не в дорогах. А Анатолій Кращенко точно підтверджує мою теорію. З ринком житла все дуже погано. Куди скаржитись? Я хочу переїхати до цього міста, але не можу знайти дім. Що робити? Бачите, люди самі хочуть їхати жити в моє місто, це точно не дороги винні. Боже, як я їм співчуваю. Мені тут ще вони скаржились на те, що в них якісь проблеми з вивозом людей, які не витримали життя в цьому місті. Я, звісно, не здивований, хоча не знаю, чому так. Тому я вирішив цю проблему, додавши ще більше сюди крематоріїв. Давайте ось тут біля нашої вишки контролю просто зробимо велетенський район крематоріїв. Влупимо сюди їх як можна більше. Тепер я впевнений, що якщо в когось на прогулці вечірній по нашому місту станеться легеневий приступ від прекрасних ароматів, його швиденько зможуть забрати. А ще відгуки наших громадян наштовхнули мене на думку, що вони забагато скаржаться, тому я вирішив ще збільшити наш випалювач мізків. А ще я неймовірно радію, що на в'їзді в наше місто нарешті з'явився велетенський затор. Це неймовірно прекрасно. А ще ви помітили, що тут лівосторонній рух. Також, мені здається, я придумав чудову назву для цього району, який в нас затоплений ось цими просто прекрасними фекальними ріками. Перейменуємо його в Кучковський район. А якщо ви зрозуміли, про що я, то обов'язково поставте лайк, ви крутий. Не знаю, чому мені так здається, але нашому місту явно не вистачає промисловості, тому я пропоную біля нашого житлового району прибрати всю воду та розмістити всі унікальні фабрики, які нам доступні. Ну от, тепер наші містяни точно не будуть скаржитись на відсутність роботи. В них тепер є чудові заводи. Не знаю, чи наскільки воно ефективно буде працювати, але кого взагалі це хвилює? Головне, що воно є і що воно буде працювати. І покажемо всьому світові, наскільки ми потужні. Але потреба промисловості нікуди не зникла, тому поставимо ще сюди звичайних заводів побільше. Знаєте, як воно в принципі і буває, отак от будуєш місто, а потім забуваєш, що в тебе є плями з корисними копалинами і ніяких не використовуєш, а на їхньому місці будуєш житлові будинки. Але ось тут біля нашого райончику Хрущовок є невеличке пятно з нафтою, тому пропоную на задньому дворі у людей розмістити нафтову промисловість.
А лишнє вона тут точно не буде. Подивіться, вона тільки доповнює картину нашого міста. А ще мені здається, щоб наші заводи були забезпечені працівниками, нам потрібно біля нього розмістити невеличкий, так би мовити, сільський райончик, де будуть звичайні маленькі будиночки з звичайними простими громадянами, які зможуть собі ефективно працювати на нашій промисловості. Чудово виглядає, ідеальне місце. Просто подивіться на цей в'їзд, це витвір мистецтва. І взагалі затори тут усюди, особливо ось мені подобається цей район, ну блін, клас. Всюди все місто наше просто стоїть, гляньте. На в'їзді максимально велетенський затор, прекрасно. А ще я помітив, що дуже повільно заповнюється наша яма з гівном, тому мені здається, що сюди потрібно поставити ще більше труб, які зливають туди наші нечистоти. А якщо хочете побачити, чим це закінчиться та які будуть наслідки цього, обов'язково поставте вподобайку цьому відео та напишіть ваш коментар. І якщо комусь із моїх громадян, які проживають в цьому районі, захочеться адреналіну, то просто відкрийте вікно та вдихніть глибше. Такого адреналіну ви точно ніколи не отримували. Промисловості все ще недостатньо. Дивлячись на показники забруднення нашого міста, я роблю висновки, що моє місто – це справжній оазис для фанатів хімічних експериментів. Якщо вам трошки не вистачає важких металів у житті, ви точно повинні сюди завітати. У мене тут такий вишуканий клімат, літо з палаючим сонцем та кисленьким дощем, що просочується через вашу шкіру. А найрозумніші громадяни, які тут живуть, отримують освіту та намагаються звідти свалити якомога швидше на ракеті. Моє місто – це як науковий дослід. Деякі вивчають аеропрозорість повітря, інші – витривалість легенів. Також для повноти картини, мені здається, тут не вистачало ще дечого. Тепер біля кожного будинку буде власна копалина, де люди зможуть вийти з домівки і йти собі займатися гірнорудною промисловістю. Тепер в моєму місті лісові запахи соснових гілочок змішуються з ароматами сажі та оксидів заліза. Коли хтось із громадян каже, що в нього затишно вдома, у моєму місті це означає, що ти виграв конкурс «Найкраще житло під гірнично-промисловим спеццехом». Але дуже шкода, що гра чомусь сюди не додає велетенські роторні екскаватори. Ну а на цьому, друзі, мені здається, що цю серію пора закінчувати, тому що якщо продовжувати це дивитися, то у вас замість волосся на шкірі почне рости сажа. Тому я вам дякую за перегляд, знаю, що ця серія трохи затрималася, ну на це були певні причини. Я ж кажу, що в мене ще є дуже багато справ в реальному житті. О, знову я оправдовуюсь. Неважливо, насправді я лінива жопа і просто не хочу робити відео, це таке от, розумієте. Сподіваюсь, вам сподобалась нова серія по нашому максимально кривому місту і обов'язково, якщо ви підтримуєте це відео, то вийде наступна частина. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Цілую, обіймаю вас. До зустрічі в наступному відео.